Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, відзначаючи пам'ять п'ятої неділі Святого Великого Посту, ми за богослужінням слухали два Євангелія, оскільки одне присвячене сьогоднішньому дню, а інше пам'яті тої святої, яку церква завжди звикла шанувати у п'яту неділю Святого Великого Посту, а саме преподобної Марії Єгипетської. Дуже часто ми, дорогі во Христі, брати і сестри, коли дивимося на сучасне суспільство, ми не можемо знайти там ідеала для того, щоб його наслідувати. Тому що світ лукавий і люди далеко не святого життя, тому нам потрібно звертати увагу на святих і брати приклад з них. Найперше для нас взірцем і ідеалом є сам Господь. Він каже: будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Тобто Господь кличе нас до святості. Один із його послідовників, апостол Павло, говорить: уподібнюйтеся мені, як і я Христу. І ось святі, яких ми в церкві вшановуємо, вони стали подібними до Бога. Або преподобними. Наприклад, як і сьогодні одна, яку ми сьогодні її вшановуємо, преподобна Марія Єгипетська. Її життя дуже корисне для нашого спасіння, оскільки вона не була спочатку такою е, праведною людиною. Вона в, в малолітстві своєму втекла від своїх батьків, народившись в Єгипті, послідувала в Олександрію. І це місто було припортове, і воно там багато, величезне скупчення гріха там було. І ось знаєте, що буває е, з дитиною без нагляду. Це ми можемо дуже часто побачити, як батьки їдуть за кордон, шукаючи кращої долі, заробити кращий кусок хліба, а діти залишаються самими. І ми бачимо, що далеко негарно вони себе тут поводять, бо тому що нема нагляду. І ось оця молода юначка, вона дванадцять років покинула батьківський дім, зростала і в подальшому стала великою грішницею. Вона бачила сенс свого життя у тому, щоб вгамувати плотську пристрасть, тобто віддавалася блуду. І як сама вона про себе каже, тому старцеві, який зустрів її в подальшому в пустині, вона каже, що я бідувала, я не мала грошей, але я робила це безоплатно тому, що я бачила в цьому сенс життя, в гамуванні плотської пристрасті. Тому ми, які називаємо себе християнами, маємо рано чи пізно запитати себе, у чому ми бачимо сенс життя. Господь нам дарував життя, щоб своїм земним життям ми заслужили вічне життя. Ми маємо жити тут, на цьому земному шляху так, щоб ним після нього стати достойними Царства Небесного. І ось приклад такого святого життя, такого навернення від гріховного до святого є саме сьогоднішня свята. Вона дуже багато грішила і В її житті переломний момент стався тоді, коли вона побачила групу людей, які прямували з Олександрії до Святої Землі, до Єрусалиму, і хотіли попасти на свято Воздвиження чесного і животворчого Хреста. І ось вона теж з цікавості, як сама про себе каже, не для того, щоб поклонитися святині, ні, з цікавості. І щоб мати більше можливості ще з ким удатися до блуду. Вона потрапляє на цей корабель і там дуже часто віддається своєму гріху, який полюбила. І потім вона сама про себе каже: я не знаю, як море не поглинуло мене таку велику грішну, але Господь, який довготерпить нам, який чекає нашого покаяння і навернення, чекав і її каяття і навернення. Вона приплила до Святої Землі, паломники пішли вклонитися святиням, перебували на богослужінням. Вона ж теж, і вкотре, з цікавості, хотіла піти до того храму, гробу Господнього, але якась невидима сила перешкоджала їй, і вона не могла туди увійти. Ми давніше трошки в зимовий період відзначали пам'ять святителя Миколая і говорили, що він є великим угодником Божим, і коли він уникав людської слави за своє милосердя, він теж подався, щоб поклонитися святиням. І ось, прямуючи до того самого храму, в його життєписі говориться, що двері самі, двері храму самі відтворилися. Тобто це свідчило про святість його. А коли двері зачиняються, коли якась невидима сила тебе не пускає, це свідчить про гріховність людини. Але що робить вона? Вона не махнула рукою, вона не пішла геть, а вона хотіла наполегливо потрапити туди, куди не могла. І вона, вийшовши, вона декілька разів, до речі, це пробувала. Вона подумала, можливо, через свою якусь молодечу, дівочу безсилля не може потрапити туди. Але декілька разів пробувала, і все ж таки їй не получалося. Вона вийшла на двір, вона побачила при храмі ікону Богородиці. Вона подивилася на неї і почала молитися. Господь торкнувся її серця, і вона в цій молитві каже до Богородиці: я дуже хочу зайти, я хочу поклонитися тому животворчому древу, на якому твій син зволив постраждати, і заради мене в тому числі. І ось такими словами, щирими, ревними, вона ублагала Пресвяту Богородицю, і та стала її поручителькою. І ще, що дуже важливо, дорогі во Христі брати і сестри, що вона е, підтвердила свою просьбою обіцянкою. Господь не хоче від нас обіцянок, але це е, Твердість нашого намірення. Якщо ми дійсно щось хочемо, то тоді ми готові і чимось пожертвувати заради цього. І ось у неї життя змінюється. Вона пообіцяє, якщо Богородиця заступиться за неї, допоможе, пообіцяє піти туди, куди вона їй повелить. І ось молитва була почута, вона спробувала вкотре, і ось чудо, ніяка вже сила її не зупиняла, вона приклонилася до святинь храму, вийшла. І ще, що дуже важливо для нас, коли ми отримуємо просиме, ми можемо теж в нашій молитві просити, щось пообіцяти, немов би виторговувати від Бога. Коли отримуємо просиме, можемо забути за свої обіцянки, махнути рукою і піти геть, піти далі своїм шляхом. Це дуже для нас проблематично, але ось преподобна, вона не забула за свою обіцянку, вона повернулася до ту, перед ту саму ікону Богородиці і каже, Богородиці, дякувала їй і попросила, щоб вона повела її туди, куди їй Богу угодно. І коли вона так молилася, вона почула слова «Іди за Йордан, і там здобудеш спокій». Вона так і зробила. Хтось подорожній дав їй милостиню в вигляді трьох монет, на які вона купила три хлібини. Вона пішла до Йордану, зайшла у монастир Іоанна Хрестителя, де посповідалася в своїх гріхах, причастилася тіла і крові Христа Спасителя і, переночувавши в тому храмі, споживши половину хліба, приплила на другий день на інший берег Йордану і пішла в пустелю. Ми б не довідалися про її оце святе життя і навернення, якщо би не один старець, монах Зосима, який в своєму духовному подвизі одного разу сказав, так подумки собі перед Богом: Господи, чи є ще така людина, яка може мене в подвизі перевершити? Бо він теж з малолітства свого був у монастирі, багато духовних трудів він провів. І ось така думка в нього закралася. І тоді йому Господь дає повеління, щоб він йшов в цей самий монастир, де преподобна була спочатку. Він там оселяється. В тому монастирі була чудова така звичка, коли наступав час Великого посту, усі монахи першу неділю служили, причащалися, сповідалися, просили один одного прощення і виходили з монастиря і йшли в пустелю, щоб там подвиг духовний свій провадити. І ніхто нікому нічого не казав, як він трудився, як молився, що споживав, що їв. Хтось брав з собою якусь певну обмежену кількість їжі, хтось не брав нічого. І ось оцей Зосима, старець, теж пішов в пустелю. Він хотів якомога дальше зайти, бо думав собі, можливо, саме в пустелі він знайде того чи іншого старця, якогось наставника в духовному житті, щоб і його скерував до спасіння або показав йому досконалість.
Який би, можливо, і його перевершив у святості його земного життя. І ось двадцять днів він ішов, ішов у глиб пустелі, і ось коли співав псалми, молився, одного разу він побачив біля себе якусь тінь. Це була саме преподобна Марія. Він почав за нею, до неї наближатися, але вона почала від нього тікати. І коли він вже через свою старечу неміч не міг її наздогнати, просив заради Христа, щоб вона не тікала від нього, а щоб зупинилася і розказала йому, поговорила з ним, поспілкувалася, разом помолилася. І коли вона сказала, що вона не може цього зробити, бо я грішна людина, я довго в пустелі і не маю навіть одягу, бо через цей великий час він зітлів, і я не можу, будучи жінкою, до тебе наблизитися. Якщо хочеш помолитися, то скинь мені свій плащ, кинь його, і тоді хіба таким чином ми зможемо це зробити. Він так і зробив, він послухав, він дав їй свого плаща, відвернувся, вона покрила свою наготу, повернулася до нього, він починає її розпитувати, хто ти така, і вона не хоче свого смирення розповідати, бо називає себе великою грішницею, переповідає своє життя, що ми вже дещо почули. Але коли він попросив у неї благословення, вона каже, що я не можу тебе благословити, оскільки ти пресвітер, тобто священник, і ти маєш мав би благословення дати мені. І вони так сперечалися, смирення проявляючи. І коли вона назвала його по імені, і що, знаючи, що він священник, він подумав, що це, напевно, святого життя людина, оскільки вона мене перший раз бачить, називає мене по імені і просить благословення. Коли вони так довго сперечалися, вона все ж таки його благословила, вони почали разом спільно молитися. І тоді Зосима, підвівши свої очі під час молитви, він побачив, що вона десь приблизно на лікоть від землі в своїй молитві піднялася. І він тоді дуже здивувався і зрозумів, що це людина святого життя, що це свята, почав з нею говорити. І вона почала розказувати йому свою історію. Як же, каже, ти тут в пустелі живеш, без, без їжі, без одягу, без покрівлі, і, можливо, і якісь спокуси в тебе стаються. І вона розказує йому, що сімнадцять років в Олександрії я провадила блудне життя. Я дуже часто віддавалася цим плотським утіхам, вино, їжа, це все було мені дуже приємне. Але коли мене якась невидима сила в храм не пустила, Богородиця повелила мені йти за Йордан. Я так і вчинила. І зараз тут проваджу своє життя, виправляючись. І сімнадцять років в пустелі моє життя було немов би з хижими звірами. Мені нагадувалося, як я колись вдосталь мала і їжі, і м'яса, і вина, яке дуже любила пити, як я віддавалася плотським утіхам. Але коли пройшов цей час, Мені стало легше. Богородиця і Господь допоміг відігнати цих нечистих духів, які до мене приступали. І ось я зараз уже сорок сьомий рік, як в пустелі. Уявімо собі, дорогі во Христі брати і сестри, сорок сім років в пустелі, не маючи, як би на нам перший погляд здавалося, і їсти, і пити. Вона каже, що вона тими трьома хлібинами, а вірніше двома з половиною, харчувалася сімнадцять років. Ми скажемо, як? Це ж нереально. Але Господь каже у Святому Письмі, не хлібом єдиним буде жита людина. Так само і ми. Якщо б ми хотіли віддатися Богові, Він би нас керував, Він би нам допомагав, і ми би зрозуміли, що те, що для нас, людей, неможливо, для Бога все можливо. Вона цитувала Святе Письмо, навіть не будучи високовченою людиною. І він здивувався їй, цій святості життя. Він жалів, що змушений її покидати, бо мусив повернутися в свій монастир. Але він був посланий тоді Богом заради двох речей, як думається мені. Щоби і ми довідалися про її святе життя, і щоби послужити їй службу, бо вона попросила у нього одного, щоб він на другий рік повернувся і приніс їй святе причастя. До чого я акцентую на цьому увагу? Ми перебуваємо в часі посту. Ну, вчора, звичайно, трошки більше в нас було причасників, десь двадцять п'ять людей. Сьогодні менше, можливо, на, на наступну суботу прийдуть більше, але я е, концентрую вашу увагу на тому, що свята, яка в молитві піднімалася на лікоть до гори, яка мала від Бога прозорливість, вона мала потребу ще в одному, в святому причасті. Розумієте? І тому тіло і кров Христа Спасителя – це найбільше, що може дати церква своїм вірним. Тому ми в час посту маємо не тільки посилено молитися, робити якісь духовні труди над собою, а й маємо сповідатися і причащатися. Бо якщо е, наша утроба буде заповнена Христом, там не може ніхто більше оселитися. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, я не буду ще так детально розказувати вам її життя. Я би думав, щоб трудом для вас було сьогодні, повернувшись з храму, прочитати про неї, про її життя. І це було би прикладом не сусід, не наш родич або хтось інший, кого ми маємо десь не зовсім праведного життя бачимо, а святі. Тому я бажаю кожному із вас, нехай не Господь не допустить вам так багато прогрішити, як Марія Єгипетська. Сьогодні в Святому Письму було прочитано такі слова. Господь, коли блудниці простив, Він каже, що кому мало прощається, той мало любить. Кому ж багато прощається, той багато любить. І ось коли великогрішну людину прощають, вона сльози проливає, вона розуміє, що вона недостойна цього прощення, але Господнє милосердя більше за справедливість. Тому і нам не потрібно нехтувати цим благословенним часом, який ми маємо. Час Святого Посту для хай буде для нас часом покаяння, щоб ми наблизилися до Бога, стали трошки, хоч трішечки до Нього подібними. Цього я вам усім бажаю.